Понад 3 місяці правоохоронці розшукували пістолет, кулі з якого влучили у серце Олександра Цукермана. Зброя мала стати головним доказом у справі про вбивство чоловіка трьома поліцейськими. Нарешті фрагменти ймовірного знаряддя вбивства виловили з річки Кодима на Кривоозерщині.
Затворна рама від травматичного пістолету поблизу того місця, куди указав підозрюваний у вбивстві Денис Ляхвацький. Він каже, дійсно стріляв у Кривоозерця, а пізніше викинув пістолет у річку.
Приблизно до 23 годині вечора на 297 кілометрі траси Київ-Одеса у річці Кодима слідчими за допомогою служби рятівників Кривоозерського відділення було віднайдено цей пістолет безпосередньо в самій річці.
Розправа відбулася 24 серпня біля будинку загиблого. Олександр вночі приїхав додому на таксі, був п'яним. Між ним і дружиною виник конфлікт. Аби втихомирити дебошира, жінка викликала правоохоронців, а сама вибігла на вулицю, де ще стояв автомобіль таксиста. Водій Василь і став свідком сімейної драми.
Чую, там уже скандал вдома, б'ється, все літає. Відкривається фірточка. У воротях там у них фірточка така цей. Вилітає жінка, він ззаді. Вона минає машину, а він з розгону до мене тільки тріснув.
На виклик таксиста і дружини приїхав наряд поліції. Троє співробітників увірвалися на подвір'я дебошира.
А він спав у машині.
Він ліг і заснув за рулем. Нічого, тут менти приходять, його почали скручувати. Вивели за поріг, він то там при мені.
Олександра в одних лише трусах витягли на вулицю, закували в кайданки і всі гуртом били. А ще впритул розстрілювали. Чинити опір чоловік не міг. Після завданих тортур Олександр Цукерман помер. Причиною смерті стало вогнепальне поранення. Лише в суді один із поліцейських Олександр Причепойда зізнався. На власні очі бачив, як стріляв водій Денис Ляхвацький.
Ляхвацький Денис підійшов до машини і відкрив задню дверку автомобіля і достав ззовні, схоже, щось на пістолет було. І в цей час він вистрілив два чи три рази.
Всіх трьох копів взяли під варту, двох пізніше випустили під заставу. Рідні вбитого Олександра Цукермана у розпачі.
Як положено.
Справедливості ми хочемо. Що ж ми хочемо?
Справедливості, що ми? Ми нічого не хочемо.
Справедливості тільки.
Да, звісно, а що ж вони мають вдома сидіти, я не поняла. Саша в землі, а вони будуть на дворі? Ні, такого не буде. Або тюрма, або земля. Кров за кров буде, і смерть за смерть називається.
Думки жителів самого Кривого озера розділилися.
Таких людей потрібно наказувати, мені кажеться, які при владі, більш ніж простих людей. Таким не потрібно відпускати на волю і давати іншим Якби їх відпустили, значить, нас відпустять. І
Я вважаю, що повинен суд сам вирішувати. Я не маю ніякого права їх судити. Що там сталося, я не був, не бачив. Така моя позиція.
Досудове слідство триває і донині. Знаряддя вбивства має стати головним доказом вини Дениса Ляхвацького.
Він надасть нам можливість встановити відстань, на підставі відстань, де стояв підозрюваний в момент пострілу до потерпілого. Він підтверджує самі показання підозрюваних, які говорять нам про те, що він, і підозрюваного Ляхвацького, який говорив про те, що він здійснював постріл, ну, вірніше, два постріли він здійснив в сторону потерпілого.
Пістолет же на балістичній експертизі. Вона має підтвердити, що кулі, які вбили Олександра Цукермана, були випущені саме з цієї зброї. Крім цього, у справі з'явився ще один підозрюваний – Роман Богач, поліцейський, який до цього моменту проходив як свідок. Тепер і йому інкримінують перевищення службових повноважень. І цілком можливо, він опиниться за ґратами.